Вранці другого січня російські окупанти знову атакували Україну ракетами. Київ був під масованим ударом кинджалів. За попередніми даними моніторингових груп, по столиці окупанти застосували одинадцять таких ракет. У результаті атаки у Солом'янському районі уламок ракети впав на дах багатоповерхівки. Повідомлялося про понад двадцять постраждалих. Також відомо про ще одну пожежу у житловому будинку столиці. У Подільському районі на двох тисячах квадратів палали складські приміщення. У Святошинському районі було потрапляння до будівлі соціальної інфраструктури. В Оболонському районі горіло складське приміщення, в Деснянському районі була пожежа в будівлі супермаркету. Люди під час повітряної тривоги ховалися у київському метро. Тим часом у мережі публікують кадри пожежі в одному з автосалонів столиці. У Вишневому на Київщині уламки впали на дитячий майданчик. Відео публікують телеграм-канали. У ДТЕК повідомили, що через атаку тимчасово відсутнє світло в частині будинків у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах. Також частково була без світла частина жителів у Бучанському та Вишгородському районах Київської області. У Харкові ракета потрапила до житлового будинку. Внаслідок атаки понад сорок чотири постраждалих, одна особа загинула. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, господарські споруди, іншу цивільну інфраструктуру, є загорання автомобілів.
Якщо Росія виграє війну в Україні, то диктатор Путін відчує силу та наблизить свої війни до Заходу.
And he feel it like
Путін відчуває слабкість як тварина, тому що він тварина, і в разі перемоги він з'їсть вас на вечерю з усім вашим Є С, НАТО, свободою і демократією.
Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю виданню The Economist, підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять третього року для України. За його словами, можливо, ми не досягли успіху в дві тисячі двадцять третьому, як хотів світ. Можливо, не все так швидко, як хтось собі уявляв, але думка про те, що Р Ф перемагає, це не більше, ніж відчуття. Реальність, за словами президента України, полягає в тому, що російські сили все ще зазнають великих втрат у таких місцях, як Авдіївка, звідки він щойно повернувся. Джерела британської розвідки підрахували, що за поточними тенденціями Р Ф зазначає понад півмільйона втрат убитими та пораненими до дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна, за словами Зеленського, вже досягає неймовірних перемог на стратегічно важливому півострові, знищивши достатню кількість кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Британські чиновники кажуть, що лише за останні чотири місяці було розбито п'яту частину цього флоту. Армія Путіна, за його словами, не змогла взяти жодне велике місто минулого року, а Україна зуміла прорвати російську блокаду Чорного моря і тепер доставляє мільйони тонн зерна за новим маршрутом, що охоплює південне узбережжя України. Зеленський упевнений, що Крим і пов'язана з ним битва на Чорному морі стануть центром тяжіння війни дві тисячі двадцять четвертого.
Як зазначає The Economist, голова держави роздратований сумнівами деяких союзників, а також відстороненістю серед деяких співвітчизників. Він наголосив, що така мобілізація українського суспільства та всього світу, яка була на початку повномасштабної війни, сьогодні відсутня. За його словами, ситуацію необхідно змінити.
Мобілізація – це не лише питання солдатів, які вирушають на фронт. Це стосується всіх нас. Це мобілізація всіх зусиль. Це єдиний спосіб захистити нашу державу та звільнити нашу землю від окупації.
Президент вважає, що для України немає альтернативи щодо зменшення призовного віку в рамках мобілізації та скорочення підстав для звільнення від військової служби, що пропонується новим законопроєктом від Кабінету міністрів. Крім того, Зеленський наголосив, що, допомагаючи Україні, Європа захищає передусім себе від російської агресії. І щоб війна не пішла далі, Україні потрібна постійна військова підтримка. Голова держави попросив надати німецьку ракету «Таурус». Це дозволить зруйнувати Кримський міст вартістю чотири мільярди доларів, фактично ізолювавши Крим від Росії, тим самим ускладнивши військове постачання півострова.
Росія має знати, що для нас це військовий об'єкт.
Щодо пропозиції про переговори, Зеленський каже, що не бачить жодних фундаментальних кроків до миру з боку Росії. Натомість він та українці відчувають шквал повітряних атак на українські міста на сході, півдні, півночі та заході. Якщо Р Ф, за його словами, посилає сигнали про бажання заморозити конфлікт, як повідомляють деякі західні ЗМІ, це не тому, що вони праведники, а тому, що у них не вистачає ракет, боєприпасів або підготовлених військ. Їм потрібна пауза, щоб відновити сили та перевернути сторінку війни.
One
Ми маємо одну стратегічну мету – це деокупація наших територій, бути в межах нашої країни. Наші цілі не змінились.
The Economist зазначив, що президент мало говорив про плани України наступного року, лише підкреслив, що дві тисячі двадцять четвертого Україна не відступить від своїх планів повернути кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Новорічне привітання диктатора Путіна спровокувало жваву дискусію серед росіян. Втім, обговорюють вони аж ніяк не промову глави Кремля, а його дивний вигляд, схожий на голограму. На дивний зовнішній вигляд диктатора звернув увагу екс-співробітник ка де бе та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. В інтерв'ю УНІАН для Олексія Ліхмана він сказав:
Но вот его а, а, облачение, а, такое впечатление, что человек на похоронах, на собственных стоит. То есть вот вылез из этого самого, из холодильника от Валерия Дмитриевича Соловья, да, и от генерала эс вэ, значит, припутали, припутали его немножко.
Цього року новорічне звернення до народу російський диктатор записав рекордно коротким. Говорив він лише три хвилини та сорок п'ять секунд. Це у два з половиною рази менше, ніж минулого року. Путін жодного разу не згадав про війну, навіть не сказав про спеціальну військову операцію. Саме так він називає повномасштабну війну проти України. Не згадав про обстріл Білгорода, через який загинуло двадцять чотири особи. Промовчав і про економічні проблеми країни.
Однак запевнив росіян, що ніхто не зможе зупинити розвиток Росії. Він вважає, що у дві тисячі двадцять третьому році країна багато зробила, раділа успіхам і була твердою, обстоюючи національні інтереси, свободу, безпеку та цінності. На його думку, ця робота згуртувала суспільство і країна єдина у помислах, у праці та в бою. Він також звернувся до російських військових, сказавши, що пишається ними. Зазначимо, коли Просто ТВ транслювали це звернення, російські військові атакували Україну ракетами.
Одна з ракет, яку росіяни запустили по Україні вранці другого січня, впала в селі Петропавлівка у Воронізькій області Р Ф.
Все тут сгорело, разнесло.
Це крилата ракета Х сто один, яку окупанти запустили з акваторії Каспійського моря, повідомив блогер Денис Казанський. А ось і миттєва карма, написав він у своєму телеграм-каналі. В Міноборони Р Ф підтвердили падіння своєї ракети у Воронізькій області. Там написали: інцидент викликаний позаштатним сходом боєприпасу. Внаслідок падіння постраждали шість приватних будинків. Пропагандистка Ольга Скабєєва у своєму телеграм-каналі звинуватила в атаці на Воронезьку область Зе Ес У, а після підтвердження з відомства Шойгу знесла брехливий пост. Також після атаки по Україні в Білгороді звучала сирена, були чутні звуки вибухів. Тим часом президент України Володимир Зеленський показав кадри із охоплених вогнем вулиць Києва.
Знову удар російських нелюдей, майже сто ракет різних типів, щонайменше сімдесят ракет збито, із них майже шістдесят в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі.
Президент зазначив, через ракетну атаку по Україні постраждали мінімум дев'яносто дві особи, четверо людей загинули. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі написав: ворог повторив масовану атаку двадцять дев'ятого грудня. Він атакував громадську та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний удар припав на Київ. У першу хвилю вночі росіяни запустили шахеди, всі тридцять п'ять було знищено Пе Пе О. Вранці ворог застосував стратегічну авіацію з шістнадцяти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С близько шостої ранку випустив сімдесят крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять. А через півтори години вдарив десятьма кинджалами, усі десять збиті, заявив головнокомандувач. Також противник атакував з моря калібрами і з півночі завдав удару іскандерами. За попередніми даними, ворог застосував дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу різних типів, сімдесят два з яких збиті повітряними силами. У мережі після ранкової атаки публікують момент прильоту по столиці. Також користувачі соцмереж показали момент падіння ракети у воду недалеко від багатоповерхівки. Кількість постраждалих у будинку у Солом'янському районі зросла до півсотні. Ексклюзивні кадри уламків ракет показав кореспондент УНІАН.
За моєю спиною свіжа вирва у парку у Бабиному Яру. А досі можна побачити, як димить частина уламків ракети.
У Дарницькому районі пошкоджено житлові будинки та будівлю церкви. Через ракетний удар по Києву постраждав будинок депутатки Кіри Рудик від партії «Голос». Уламки всюди, вікон більше немає, пошкоджений фасад, домашній затишок замінив запах диму та пекла, яке несе Росія, написала вона у своєму Фейсбук. Момент прильоту в Харкові також публікують у мережі. Там ракета потрапила до житлового будинку. Внаслідок атаки понад сорок постраждалих, є загиблі. Україна відбила наймасштабнішу у світі комбіновану атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. Про це заявив директор фонду «Повернися живим» Тарас Чмут. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбивала таких атак. У Білгороді знову гучно. Місцеві телеграм-канали публікують відео із звуками вибухів. РосЗМІ пишуть, що сирена ракетної безпеки втретє за день звучала у Білгороді. Мешканців закликали спуститися в укриття. Якщо ви знаходитесь вдома, не підходьте до вікон, написав у своєму телеграмі губернатор області В'ячеслав Гладков.
Это под центр и аэропорт туда бьют.
Над Білгородом та Білгородським районом двічі працювала система П П О. Як повідомив Гладков, над містом та областю збито вісім повітряних цілей. Відомо про одного загиблого. Також місцеві жителі публікують фото уламків на землі та на дахах будинків. В атаці на Білгород Росія звинуватила Зе Ес У, водночас українська сторона про атаку не заявляла. Нагадаємо, вранці другого січня Р Ф провела масовану ракетну атаку по Україні. За даними Forbes, на цей залп Росія витратила близько шістсот двадцять мільйонів доларів. Попередня атака двадцять дев'ятого грудня коштувала Кремлю майже один і три мільярди доларів. Зазначається, що за попередніми даними другого січня окупанти застосували проти України дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні Б П Л А.